Друзі, вітаю! Тенісний прогноз. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня, четвер. Ми вже знаємо і у чоловіків одну пару півфіналістів. Але до того, як дойти до півфіналу у сильної статі тенісного людства, я пропоную розглянути поки ще не розглянуті нами два чвертьфінала у чоловіків на ґрунті Мастерс Рим. Вмощуйтесь зручненько. Вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на нас. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Хуркач Пол. Бачу, американець тут признаний фаворитом. дванадцята ракетка. Хуркач, нагадаю, починав турнір тридцять першим. Я вважаю, що вже на двадцять друге двадцять третє місце Хуберт виглядає, і він довів це. три два особиста зустріч, рахунок між Хуркачем і Полом. Але на ґрунті зустрічались його лише одного разу в Римі минулого року у важкому трьохсетовому протистоянні виграв все ж таки Пол. Тепер є чудова нагода помститися поляку Хуберту Хуркачу. Я вважаю, що є чудовий шанс виграти. Хуркач демонструє більш-менш вже впевнену і стабільну гру. І я чіпляюсь як мінімум за один сет. Тому і беру в цьому матчі фору по сетах на Хуберта Хуркача плюс один і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят чотири. А в останньому чвертьфіналі, який і покаже нам уже повністю всю картину півфіналів чоловіків в Римі, це буде е, СІННЕР РУУД. Каспер РУУД непогано почав прогресувати. СІННЕР практично як риба в воді, тут дома, в Римі, на ґрунті. Але ми давно знаємо, що і СІННЕР, і РУУД універсали будуть боротися. Я вважаю, Що тільки завдяки упорству Каспера Руда Зіннер виграє не легко і не швидко, а через тотал більше. Зіннеру треба е, не мотивація, а як правильніше сказати, треба підняття духу. А для цього Зіннер буде робити все, щоби виграти свій улюблений турнір Мастерс в Римі. І, друзі, хочу нагадати, що Янік Сіннер ще жодного ґрунтового Мастерса не виграв в своєї кар'єрі. І якщо він виграє дома в Римі, це для нього буде і чудовий настрій, і чудовий стимул. Тому я вважаю, що Сіннер тут, в Римі, цього сезону буде йти до кінця. Потім у нього буде з дев'ятнадцятого числа, з понеділка, відпочинок і підготовка до Ролан Гаррос. Але Руд про це знає, і Руд сьогодні також буде викладуватись. Лише тому не швидка, повторюю, і впевнена, а важка, і може бути навіть затягнутий матч, важка, але перемога Сіннера. Я взяв Сіннер перемога і тотал більше дев'ятнадцять з половиною, друзі. один дев'яносто п'ять. Це два чвертьфінали сьогоднішніх п'ятнадцятого травня в четвер. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, лайки і ваші змістовні коментарі – це самий головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, дякую всім. Тисячі раз буду дякувати, друзі, і за те, що ви у мене є, за ваші перегляди, за увагу до нашого каналу. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, до зустрічі. Всім па-па!